Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне – як будувалася нація. Причому будувалася не зброєю, а словами, ідеями та мистецтвом. І все це під шаленим тиском двох велетенських імперій. Давайте розбиратися. От давайте одразу почнемо з питання. Коли ми думаємо про силу, що перше спадає на думку? Ну, мабуть, армії, так, кордони, політика. Але чи справді в цьому головна сила? Но відповідь тут, можливо, дещо здивує, бо шукати її треба зовсім не на полях битв, а, скажімо, на сторінках книжок чи в тиші університетських аудиторій. Уявляєте? Саме так. Для українців дев'ятнадцятого століття головною зброєю стала поема, університет, картина. Саме культура виявилась тим інструментом, завдяки якому розрізнені люди почали відчувати себе єдиним народом. Це історія про те, як мистецтво стало актом опору і навіть інструментом державотворення. А тепер, щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це було складно, давайте просто подивимось на мапу. Українські землі були буквально роздерті між двома імперіями – російською та австрійською. І обидві, що важливо, мали одну й ту саму мету – асимілювати, розчинити українців у своїх панівних культурах. І от знаєте, саме як відповідь на цей шалений тиск і народжується ключове поняття нашої розмови – національна ідея. І це, ну, це зовсім не якийсь сухий термін з підручника. Це був абсолютно свідомий вибір інтелектуалів та митців довести, що українці – це не просто якась там етнографічна група, а самостійна окрема нація. І цей процес, він же не був якимось хаотичним. Якщо подивитись на хронологію, то видно чітку логіку. Кожна подія – це не просто дата в календарі. Це, по суті, цеглина, яку свідомо клали у фундамент майбутньої нації, починаючи від літературної революції і аж до створення потужних освітніх центрів. А почалося все, уявіть собі, ще в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році з Енеїди Котляревського. І що тут насправді найцікавіше – це усвідомлення, наскільки стратегічним був цей крок. Це ж був перший такий сміливий жест – довести, що українська мова – це не якась там говірка для селян, а мова, якою можна творити високу літературу. Справжній виклик усій імперській системі. А от далі стається, ну, просто дивовижний парадокс. Дивіться, імперії відкривають університети. Для чого? Щоб готувати собі лояльних вірних чиновників. А що виходить натомість? Ті ж самі університети, абсолютно несподівано для влади, стають справжніми інкубаторами національного руху. Це ж просто блискучий приклад того, як інструменти контролю перетворюються на зброю звільнення. І це ж були не просто стіни, не просто будівлі. От, наприклад, Харківський університет, заснований з ініціативи Василя Каразіна, він одразу стає центром вивчення української історії, фольклору.
Київський, під керівництвом Максимовича, починає формувати цілу нову еліту. І навіть у Львові, попри тотальну германізацію, з'являється осередок, де можна було навчатися українською. Отже, дивіться, література і освіта, вони заклали такий собі фундамент. Але нації був потрібен голос. Голос, який би зміг достукатися до самого серця. І от у тисяча вісімсот сороковому році такий голос нарешті з'явився. І це був Кобзар Тараса Шевченка. Він став, ну, чимось значно більшим, ніж просто книжкою віршів. Кобзар дав цьому національному рухові поетичну душу, але найголовніше, він дав йому політичний голос. Розумієте, Шевченко взяв і просто перевів розмову з площини «а чи існує взагалі наша культура?» у зовсім іншу площину «а коли ж ми нарешті здобудемо свою свободу?» Оцей зсув, він і є вирішальним.
І ця боротьба ідей, вона ж, звісно, не могла не відобразитись у мистецтві, в архітектурі. Панівним стилем імперії був класицизм. От просто погляньмо на будівлю Київського університету. Ця сувора симетрія, монументальність, велич – все це мало кричати про одне – про імперський порядок, про непорушність системи.
Але на противагу цьому з'являється романтизм, і він повна протилежність. Він апелює не до розуму, а до серця. Його герої – це козаки, його джерело натхнення – народні пісні, легенди. По суті, романтизм став мовою того самого національного духу, який просто рвався назовні з імперських лещат.
І, звичайно, за всіма цими процесами стояли абсолютно конкретні люди. Давайте подивимося на цих, без перебільшення, архітекторів ідентичності. Котляревський дав нації мову, Шевченко – голос, Каразін і Максимович створили інтелектуальні центри, а Руська трійця постійно нагадувала про єдність, незважаючи на кордони. Кожен додав свій абсолютно унікальний і незамінний елемент у цю спільну справу.
Навіть релігія, уявіть собі, по обидва боки кордону відігравала діаметрально протилежні ролі. У Російській імперії православна церква була просто ще одним інструментом русифікації. А от в Австрійській імперії все навпаки. Греко-католицька церква стає справжнім оплотом національної ідентичності, а її священники дуже часто були лідерами, рушіями цього національного руху.
Тож, підсумовуючи все це, дуже важливо зрозуміти одну річ. Усі ці поеми, університети, альманахи – це були не якісь там випадкові розрізнені спалахи таланту.
Ні, це були абсолютно свідомі, продумані, взаємопов'язані кроки, і всі разом вони сформували неймовірно міцний фундамент. Фундамент, збудований не з бетону чи каменю, а з ідей, з мови, з мистецтва. І знаєте що? Саме тому він і виявився таким надзвичайно стійким.
І все це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Питання, яке, мабуть, актуальне і досі. Якщо фундамент нації – це ідея, а не просто територія, то чи можна його взагалі колись зруйнувати? Залишимо це питання для роздумів.